Це приблизно, як нам вдалося встановити і заміряти 7-метровий човен довбанка шириною більше 80 сантиметрів. Їх взагалі багато і по країні у нас, і в інших країнах. Але кожна вона унікальна за своїм виробництвом. Звичайно, треба встановити нам також датування цієї знахідки. Подальша наша діяльність буде полягати в тому, щоб законсервувати, відправити зразки з цього човна на радіовуглецевий аналіз, щоб встановити приблизну дату. Ми його покладемо у ємність зі спеціальним розчином, він там буде знаходитись, тривалий час, можливо, кілька років. Такі пам'ятки, вони дуже цінні. Вони показують нашу історію, нашу культуру, воно давня культура, як людина в давні часи співіснувала з природою, як вона займалась мисливством, рибальством, перевезеннями.